Борщ із індичкою та хурмою на бульйоні з індички. Борщ із індички на кістці – відмінний варіант для дієтичного меню, а яскрава хурма зробить борщ не нудним. Вона відмінно поєднується з ніжним м'ясом індички та надає борщу солодкуватої нотки. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Кличте рідних до столу! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.